Скільки коштує ваш лук?
У.
Всім привіт! Сьогодні я хочу задати декілька питань нашим працівникам. Питання таке: на якому авто ви їздите?
Passat B7, Америка, 2.5.
Про яке авто ви мрієте?
Краще машини, ніж Mercedes W140, немає.
Дякую. Це також Андрій і також наш менеджер. І в мене є питання до тебе. Будь ласочка, хвилиночку уваги.
Всім привіт!
На якому авто ви зараз їздите?
Пішки ходжу.
А про яке авто ви мрієте?
Ні про яке.
Тобто вас все влаштовує пішки, так?
Так.
Спортик?
Так.
Покажи підсуху.
Долари.
Знайомтесь, це Таня. Таня, у мене є до вас питання. Хвилинку уваги. На якому авто ви їздите зараз?
На 11-й. У мене Mazda троєчка.
А про яку машину ви мрієте?
Про яку? Про Джету. Volkswagen Jetta.
Це Руслан, наш керівник. Вітаємо вас. На якому авто ви зараз їздите?
Toyota Land Cruiser.
А про яке авто мрієте?
Lanos.
У вас гарні мрії.
Так.
Бажаємо, щоб вони здійснювались.
Так, ну дякую.